Це почалося дуже давно з моєї бабусі. Коли вона була рукодільниця, вона дуже гарно шила, і вона мені показала, як робити ляльок. В мою квартиру так і не долетіли снаряди, а захищила дерево, коли снаряд просто розорвав чотири огромних тополя, а до квартири долетіли тільки малюсенькі осколки, ну зато їх було багато. А з другого боку не долетіла точка У, взорвалась на гаражі десь п'ятдесят метрів від під'їзду. Якщо б вона пролетіла ще трохи, то мене б в живих вже не було. Найстрашніше було то, що ти сидиш вдома, а над тобою пролітає літак. І куди він свою бомбу скине, ніхто не знає. Якщо е, ми чули гармати, чули навіть гради, точки У, ми знали, що стріляють от цієї точки, вона летить в ту точку. Тобто наш дом мож, мог показатися під обстрілом, і він був під обстрілом. Ну, а ось літак ти не спрогнозуєш зовсім ніяк. Я працюю в Маріупольському фаховому коледжі П Г Т У, але я не спілкуюсь е, з дітьми е, очно. Вони, я їх бачу через камеру, і то не зовсім. Чаще всього я їх слухаю. Тому я хочу, щоб рядом зі мною були діточки.
Вона так, такий майстер, що в нас користується попитом, і її гурточок таки росте. Ми так е, бачимо, що все більше і більше людей ходять, відвідують цей гурточок, і це дуже класно.
Я не можу пой- пойти на передову. Але в мене є дуже другий, другий інструмент в мене є. Це, на- це навчати дітей і давати їм любов до батьківщини, давати їм а, знання, щоб вони були розвинуті завжди, де б вони не були, помнили, бо щоб вони знали, що Україна – це їх дім, і що їх тут завжди ждуть.